4 листопада свій 25-річний ювілей відзначатиме відділ охорони здоров'я Південноукраїнської АЕС. Чи не найменший за штатним розписом колектив, який налічує усього 7 працівників, виконує важливе завдання – забезпечення найвищих стандартів охорони здоров'я персоналу атомної станції. Цей відділ ланкує підрозділи, які контролюють стан виробничого середовища, охорону праці, профілактику захворювань та оздоровлення працівників підприємства. Він активно співпрацює як з адміністрацією атомної станції, профспілковим комітетом, так і з міжнародними організаціями, зокрема з МАГАТЕ. Систему охорони здоров'я на Південноукраїнській АЕС, як і на інших майданчиках атомних станцій, створювали з нуля. Крок за кроком розробляли положення, інструкції та інші нормативні документи, аби схема забезпечення охорони здоров'я як складової безпеки на АЕС працювала максимально ефективно.
Ми вивчаємо динамічну захворюваність тими чи іншими видами захворювань і теж можемо сказати, що завдяки системі моніторингу, контролю за станом здоров'я, своєчасному лікуванню, в тому числі за рахунок системи медичного страхування, системи матеріальної допомоги, оперативне лікування, протезування суглобів, операції на серці. Це дуже багато питань. Ми сьогодні маємо достатньо високий рівень резерву здоров'я нашого персоналу.
За роки роботи маленькому, але потужному колективу відділу охорони здоров'я вдалося досягти суттєвих результатів. На підприємстві злагоджено діє система медичних оглядів, реабілітації та оздоровлення оперативного персоналу та спеціалістів, зайнятих у шкідливих умовах праці. Здійснюється контроль за дотриманням питного режиму, санітарно-гігієнічних умов приготування їжі, забезпечення аптечками на робочих місцях. Крім того, завдяки старанням відділу охорони здоров'я на Південноукраїнській АЕС майже 3 десятиліття працює добровільне медичне страхування. Колись страховки компенсували на дольових засадах, а вже кілька років за підтримки НАЕК «Енергоатом» працівникам повністю сплачують поліси. Вдалося зберегти цю традицію і у воєнний час. Вже за тиждень мають запустити чергову кампанію ДМС.
На протязі всієї роботи багато викликів і приходилось дуже оперативно вирішувати питання. Виклики різні. Це реформа охорони здоров'я, коли у нас не була цехова медична терапевтична служба, яка багато років виконувала завдання, вона в результаті реформи втратилась і її функції передані сімейним лікарям або лікарям ЮМБЛ. Тому частину питань прийшлось переформатовувати і вирішувати по-новому.
Ми стикнулися з викликами пандемічного характеру, пандемія, до якої приходилося заново розробляти весь пакет документів, але ми створили систему медично-профілактичних заходів, яка динамічно розвивалася в залежності від рівнів червоного, жовтого, зеленого і так далі. Ми тут оперативно держали руку на пульсі, <clears throat> розробляли накази, інструкції, рекомендації, порядки для того, щоб уникнути серйозних наслідків.
Першим і єдиним керівником підрозділу протягом 25 років є Галина Хмілєвська. За її словами, з моменту переїзду до Южноукраїнська у 1986 році вона пов'язала своє життя з АЕС. Спочатку очолювала у спеціалізованій медико-санітарній частині відділення цехових терапевтів, які займались обстеженням та лікуванням працівників енергетичного підприємства. А коли оголосили конкурс на посаду начальника відділу охорони здоров'я ПАЕС, без сумнівів вирішила взяти у ньому участь.
Маю гарну команду, команду професіоналів, команду однодумців, команду патріотів, команду, яка сьогодні забезпечує всю ту роботу, тому що керівник один ніколи не може забезпечити досягнення ті, які ми маємо. Керівник – це керівник команди. І команда моя, я їй вдячна за те, що на протязі багатьох років розробили цілу схему вирішення питань охорони здоров'я як складової в безпеці.
Очільниця підрозділу каже, що ювілей – це час поглянути назад і оцінити свої здобутки за роки роботи. Важливо зрозуміти, що протягом життя займався улюбленою справою недаремно і впевнено будувати плани на майбутнє.